Тиждень Україна просто гудить про дерибан землі у столиці. Правоохоронці Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури викрили злочинну банду, яка роздавала квадратні метри у Києві роками. На лаві підсудних більше десятка посадовців та депутатів Київради. Серед них заступник міського голови Віталія Кличка, голова земельної комісії та інші. Ще один сьогодні переховується. Я зараз перебуваю на вулиці Табірній у центральному районі Києва, Шевченківському. Позаду мене один з об'єктів, який збудували на ділянці, яку привласнили за схемою, через яку й судять київських чиновників. Ділянки в Києві за зниженою ціною та без жодних земельних торгів просто віддавали. Ми в редакції отримали невеликий перелік таких адрес, насправді ж їх десятки, а масштаби збитків вражають. Ми з оператором поїздили Києвом, передивились брифінги та покоперсались в реєстрах, рішеннях ка ем де а, висновках різних комісій. Знайшли для вас багато цікавого. Покажемо, де саме у Києві вкрали земельні ділянки у киян та що на цих ділянках сьогодні будується.